Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні я з черговою книжковою рекомендацією, оскільки, можливо, ви не знаєте, яку книжку почитати довгими зимовими вечорами, іноді навіть з ліхтариком у руці, як часто це роблю я, тому ловіть мою чергову книжкову рекомендацію. Мова піде про такий доволі динамічний по сюжету, доволі динамічний детектив відомого норвезького письменника, з творчістю якого, я гадаю, знайомі вже багато хто з вас. Отож, це Йорн Лієр Горст і книжка «Одержимий злом». Одна назва чого варта, еге ж? Переклад з норвезької здійснила Наталія Іваничук, і книжка вийшла у видавництві «НОРА-ДРУК» у серії «Морок». Відступлю трохи і скажу, що по факту я прочитала майже всі книжки серії «Морок», і оскільки я є фанатом психологічних трилерів і детективів, тому лишилася задоволена фактично після кожної книжки. Мені дуже подобаються динамічні книжки, особливо цей скандинавський нуар, де ти читаєш і іноді так аж за голову хочеться братися. Аналогічно було тут зла у цій книжці, ну, як і сама назва, власне, каже, насправді багато. Отож, перед нами постає створений Горстом усім відомий, <laughs> мабуть, як і сам автор, персонаж Вільям Вістінг, який проводить розслідування чергової моторошної справи. І до слідчого експерименту залучений не тільки він, а й його дочка Ліне, яка працює журналісткою і висвітлює події і разом з тим веде відеозйомку. Аналогічно залучено до розслідування справи дуже великий склад усього взагалі поліційного відділку, і <clears throat> події починають відбуватися, коли група, до складу якої входять поліцейські, журналістка, дочка Ліни і, власне, сам Вістінг, вони разом з в'язнем, на якому там наручники, кайдани, все, їдуть на місце, на якому, якби якщо вірити в'язню, він захоронив рештки своєї жертви. Ну, звучить трохи моторошно, еге ж? Прізвище його Кер, Том Кер, і на нього падають уже дуже багато підозр у скоєнні багатьох злочинів. Але під час цього слідчого експерименту, коли вони йдуть стежкою, лунає дуже голосний вибух, в'язень починає втікати, і вже стає зрозумілим, що справа свого роду як провалилася, оскільки в'язень втікає, але знову ж таки У Вістінга давно вже були підозри, зрештою, над якими вони працювали разом з іншими поліцейськими щодо того, що Тому Керу хтось допомагає. Того іншого вони називають інший. Він свого роду як співучасник, але по ходу розвитку подій ми бачимо і розуміємо, що оте зло, про яке взагалі йде мова, воно настільки має глибоке підґрунтя, що уже в тих злочинах, які вони розкривають, які вони розслідують, не лишається місця для якогось такого, знаєте, людського сприйняття, розуміння. Тобто поліція, власне, сам Вістінг мають справу з людьми, які направду одержимі злом. Далі справа, як ви вже розумієте, провалилася, в'язень втік, і виходить так, що Вістінга відсторонюють від розслідування цієї справи. Разом з тим одну поліцейську, яка була задіяна, викрадають, і коли поліція зіштовхується з наступними злочинами, де тут Горст, я б сказала, дуже так описав, ну от, дуже деталізував місця злочинів, і, власне, Вістінг навіть після відсторонення не припиняє свого розслідування. Отож, знайшли в'язнів чи знайшли винних людей, які одержимі злом, читайте і дізнаєтесь. А я вам скажу, що, мабуть, це один з небагатьох детективів, в якому мені аж хотілося виписати деякі влучні деталі про саме поняття зла. Тут дуже така хороша складова психологічна, де Горст не просто переповідає, нам розповідає про розслідування. Він дуже добре показує, які ці люди, які здатні на такі жорстокі вчинки. Отож, сподіваюся, мій відгук вас не відлякав і не налякав. Книжка мені дуже сподобалася. Беріть на замітку, гарного читання. І дякую за увагу.